Вітаю вас на сімейному бюджеті. У нас сьогодні коротке навчальне відео про Fundamentals Explorer на Interactve Brokers. Це дуже потужний функціонал, він абсолютно безкоштовний. Я вам покажу сьогодні, як це все працює на прикладі акцій Tesla, але там в одному місці ви можете і окремі акції аналізувати, і також ETF-фонди. Там дуже-дуже багато статистики, наприклад, там є вся фінансова звітність по компаніям в одному місці, яка порівнюється по періодам. Там є рейтинги аналітиків, якщо по ETF, то там є інші рейтинги, там є всі ratios, да, які потрібні там, щоб порівняти. І якщо раніше, там, коли ми вивчали певний ETF, то де ми йшли? Або на Morningstar, або там на ETF.com, то зараз, в принципі, ви іноді можете все подивитись прямо в одному місці, в одній апці, і це вам буде дуже-дуже зручно. Також там є новини, тобто навіть якщо ви цікавитесь певною компанією, я вам покажу Теслу, да, ви можете прям новини релевантні читати теж в одному місці в апці. Я так думаю, що цей функціонал, він якраз потрібен багатьом, щоб якісно аналізувати і розуміти те, що в них знаходиться в портфелі. Ну і що дуже зручно, все якби в одному місці, хочете робити це на мобільному, будь ласка, працює. Ну я вам покажу веб-версію. Отже, поїхали, аналізуємо акції Tesla з допомогою Fundamentals Explorer. Хочу розповісти вам про курси на Прометеусі. У 2022 році ми зробили вже два курси. Один великий «Фінансова свобода» на 2,5 місяці і другий на один місяць «Особисті фінанси під час воєнного стану». Ми отримали багато схвальних відгуків і багато зворотнього зв'язку і зрозуміло, що потрібно розділити аудиторії. Тобто зараз буде курс, який ми назвали «Старт» для початківців, для людей, які роблять перші кроки в інвестуванні, яким потрібна допомога не тільки з інвестуванням, а й з заощадженнями. І буде також курс ПРО для тих, хто вже активно інвестує, хто десь хоче отримати зворотній зв'язок, більш системності додати, поділитись досвідами такими, як він чи вона. І цей курс буде називатися ПРО. Курс «Старт» стартує в жовтні 2022 року, курс ПРО в січні 2023 року. Більше деталей є на сайті Прометеус. Там є і групові вправи, і домашні завдання, і case study, і багато всього корисного. Почитайте, будь ласка, і якщо вам цікаво, то зустрінемось на навчанні.
Отже, як зайти в цей розділ, вибираєте Research, і в Research вибираєте Fundamentals Explorer. Ну і там вбиваєте назву компанії. Ось ви бачите, я вбив Tesla. Так само можете будь-який ETF вбивати, і воно його знайде. Тут маса-маса інформації, ви бачите всі ключові показники, вся фінансова звітність тут.
Прогнози аналітиків, новини по компанії, івенти, ну, тобто там найближчий квартальний реліз, конкуренти, ви бачите, що Tesla в три рази дорожче зараз, ніж Toyota, навіть з врахуванням останнього падіння акцій. Ну і багато всякого ще непотрібного. Але дивіться, тут дуже-дуже зручно подивитись всі ключові показники. Ось ви бачите Key Ratios. Просто клацаєте на цю стрілочку, і воно дає вам дуже-дуже багато всяких різних показників. Чесно кажучи, <laughs> дає більше, ніж потрібно пересічному інвестору. Ну, але якщо ви розумієте, там, що таке EPS, book value і так далі, то, в принципі, для фундаментального аналізу, повторюсь, дуже зручно. Ну, дивіденди ми з вами не подивимося, бо Tesla дивідендів, ви бачите, не платить. Industry average, ви бачите, 2,5, от зручно порівнювати з іншими. Да? Дуже корисний розділ Financials. Ви можете тут дивитись всі три звіти: це Income Statement, Balance Sheet, Cash Flow. І можете дивитись річну звітність. Ось ви бачите, річна звітність Tesla, воно навіть такі графіки малює. Ну, ось, якщо ми візьмемо, давайте Income Statement. Мені дуже подобається ще, що воно показує зразу відсотки зміни. І тут, правда, забагато <laughs> трохи показників для пересічного інвестора. Та, але показує net income after taxes. Ось ви бачите net income по рокам по Теслі. Ну і тренд, так, тренд будує. Що ще цікавого, якщо ви прямо аналізуєте конкретні акції, да, то тут рейтинги аналітиків. Знову таки, там аналітики можуть бути дуже песимістичні, дуже оптимістичні, але якщо ви подивитесь, ну, якби на них в середньому, то це досить корисний, як на мене, сентимент. Ви бачите, що в основному аналітики hold або bullish. Ну, тут не забувайте про те, що аналітики майже завжди <laughs> або hold, або bullish, дуже рідко вони ставлять sell. Але динаміка змін аналітиків, те, що завжди цікаво. Ви бачите, що останні три прогнози, до речі, всі свіжі. От коли свіжі прогнози аналітиків, це ж цікаво. Вони там overweight, ну, але JP Morgan поставив underweight. Знову таки, аналітики є різні. Ви можете ще дивитись TipRank Ratings. Там буде, ну, знову таки, це все там в чомусь суб'єктивна інформація, ну, але все ж таки, там буде рейтинг аналітиків, тому що є аналітики, які часто помиляються, є, які мають 5 зірочок, і ви, в принципі, можете дивитись там, можливо, не на всіх. І по Теслі, ви бачите, воно вам виводить середній moderate buy, ну, тобто, в основному, якби все-таки на поточному рівні ціни 224 вони швидше оптимістичні. Зручно дивитися news по компанії.
Можна там ESG, якщо для вас це важливо, подивитися. Ну, технічні індикатори — це технічний аналіз, це точно не для нашого каналу. Ну, в принципі, ось, мабуть, і все, що я вам хотів показати. Нагадаю, Research. Давайте ще швиденько глянемо на VOO. Так, на Vanguard S&P 500. Просто, щоб ви розуміли, по ETF, звісно, даних буде менше, але ну, з точки зору ratios все одно буде корисно. Так, воно мене вивело. Так, перепрошую, воно мене викинуло в покупку VOO, а ми маємо ось так зробити. Ось таким чином. І ось ви бачите по VOO. Так, S&P Index Funds, що туди входить, performance, дивіденди. Щось, до речі, маленький yield, ніби був трохи вищий останній раз, як я дивився. Ну, поза тим, price to earnings. Так, ви бачите, по ETF воно трохи відрізняється, але в цілому ви можете це робити і на мобілці, нагадаю, там буде теж зручно. Не забудьте, будь ласка, лайк і продовжуємо наше навчання по Interactve Brokers.